До Дня Святого Миколая у Харкові підготували безкоштовний святковий захід «Ярмарок спорту та науки. Рухайся та досліджуй» для дітей будь-якого віку. Подія зібрала малечу та підлітків, ставши для багатьох можливістю відволіктися від тривог і провести день у справжній атмосфері свята. На ярмарку кожен міг спробувати себе в різних активностях – від логічних ігор до творчих майстерень.
Третій рік поспіль за ініціативи Харківського міського голови проходить такий інтелектуальний захід для наших дітей. Ми проводили його в двадцять третьому році, в двадцять четвертому і в цьому році також. І в наступному році ми також плануємо проводити такого роду заходи, щоб діти могли відволіктися і взяти для себе щось нове. Тут присутні діти з багатодітних сімей, також діти В П О і всі бажаючі харків'яни, які сьогодні знаходяться тут, мають можливість доєднатися до цього свята.
Поряд із розвагами діти знайомилися із наукою. Викладачі та працівники Харківського національного університету радіоелектроніки привезли роботів, технічні моделі та інтерактивні розробки, які одразу привернули увагу юних відвідувачів.
Сьогодні ми представляємо розробки нашої кафедри і нашого факультету автоматизації комп'ютерно інтегрованих технологій. Ми бачимо, що і маленькі, і великі, ну, вже підросткового віку хлопчата підходять до нас і цікавляться. Ну і їм цікаво це пощупати, подивитися, як воно реагує на їх взаємодію з ними. Ну і відповідно цікавляться, яким чином, наприклад, той же самий робот грає в шашки.
Відвідувачі ярмарку кажуть, що такий захід – це не просто розвага, а можливість подарувати дітям емоції, яких зараз дуже бракує.
Дуже цікаво, дуже класний захід. Всім дітлахам дуже подобається. Особливо в цей час нашим дітям дуже потрібно якісь позитивні емоції до Дня Миколайчика. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам за це свято.
На святі був і Святий Миколай. Діти танцювали, брали участь у естафетах, отримували подарунки і знайомилися з роботами та навчальними розробками ХНУРЕ. Були й творчі майстерні, виступи юних артистів і нагородження викладачів університету за їх вагомий внесок.